Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І побачивши Його, просили відійти від їхнього краю. Дорогі у Христі, браті і сестри, історія, яку ми слухали в Євангелії, дуже сумно закінчується. Замість того, щоб подякувати Христові, який прийшов і зцілив двох нещасних людей, одержимих бісами, замість того, щоб порадіти за цих людей, які повернулися до повноцінного життя, люди, м'яко кажучи, виганяють Христа із своїх земель. Це справді сумна історія. Але ось ця сумна історія євангельська, вона показує весь драматизм і трагізм нашої історії. Коли ми часто стикаємося з якимись проблемами в житті, коли стається якась біда, коли хтось гине, коли війна, коли багато болю, страждань, коли хвороби невиліковні, ми часто питаємо: Боже, чому це? За що це? одинадцятого вересня дві тисячі першого року в Америці, напевно, ви пам'ятаєте, стався жахливий теракт. Терористи захопили літаки, і два із них спрямували в Нью-Йорку на два хмарочоси, торгові центри, там щось понад сто поверхів вони мали. Під час цього теракту загинуло майже три тисячі людей. Біля шести тисяч було поранено. Жахливе явище в одну мить стається ось таке. І природно люди запитували, чому так? Чому Бог допустив це?
А хтось на це дав дуже просту відповідь. Але ж чи не ми вигнали Бога з наших шкіл і сказали, що нашим дітям не треба слухати про Бога? Чи не ми вигнали Бога із нашого повсякденного життя і сказали, що нам не треба, щоб Він нам указував, як ми маємо жити, ми краще знаємо. А Бог, як справжній джентльмен, послухався і пішов. Його там не було. До нього претензій жодних. Історія із жителями Гадаринського краю, які сказали Христові «Іди від нас». Це історія нас, людей, які кажемо Христові «Іди від нас, нам не потрібно тебе. Бо коли ти будеш тут, нам прийдеться щось змінювати в своєму житті. А ще більше, хм, мабуть, прийдеться щось втрачати». Насправді, гадаринці ж вони подивилися, які колосальні матеріальні втрати вони понесли. Велике стадо свиней. Євангелісти пишуть, що це було понад дві тисячі свиней. Уявляєте, які це гроші? Коли люди кажуть Богові «іди від нас», вони в першу чергу ніби хочуть свободи. Хочуть, щоб ніхто їх не обмежував, не обтяжував, щоб ніхто на них не дивився, ніхто не контролював їхні дії. А судіть самі, ось ці двоє біснуватих хіба не через це стали біснуватими? Найчастіше людина стає одержимою злим духом через те, що вона хоче бути вільною від Бога. Вільною. Хочу робити те, що хочу. Мені ось це подобається. Мені цього зараз дуже потрібно. А що там Бог мені розказує? А в результаті що стається? Замість свободи людина отримує в'язницю. Вона стає повністю скутою і не може сама нічого взагалі зробити. Так? Так було з біснуватими. І так буває з кожною людиною, яка звільняється від Бога, а потім опиняється в ситуації, з якої не може вийти сама. І ще добре, коли вона розуміє трагізм своєї ситуації. Але ж найчастіше буває, що навіть цього і не бачить. Вона буде звинувачувати всіх і все, в тому числі й Бога, що їй погано живеться. Але не схоче зрозуміти, що це вона до цього призвела, бо сказала Богові: «Іди від мене».
Зараз, коли ми переживаємо весь жах війни і бачимо цей жах не лише десь по телевізору, не лише чуємо, що десь там хтось загинув, чи знову якогось чергового воїна полеглого привозять до нас. Але бачимо і чуємо, що це відбувається ось тут поруч, на наших очах, коли навіть, здається, випадково гинуть мирні люди, яких ми вчора бачили, з якими ми вчора спілкувалися. Ми маємо стерегтися, щоби часом наш спосіб життя не був причиною цих лихоліть. Ніхто не знімає відповідальності з ворога, який приніс війну в нашу хату. Але почитаємо уважно книгу пророка Єремії. Пророк застерігав своїх співвітчизників від того, що вони забули Бога, що вони відійшли від Нього. І за це, каже, Господь віддасть вас в руки вавилонян. Не хотіли слухати, не хотіли навертатися. Пророка до в'язниці навіть посадили. Хотіли його позбутися, хотіли заглушити голос Божий. В результаті жахлива трагедія. Руйнування Єрусалима, Єрусалимського храму, масовий полон і тривалі роки такого жахливого життя. Ніхто не говорить, що загарбники, які прийшли руйнувати тоді Єрусалим, вони були класні, вони молодці, вони все добре робили. Ні. Просто через них Господь вчив людей. Господь і нас вчить. Ворог за свої злочини перед Богом відповідати. Але горе нам, коли цей ворог зміг прийти в нашу землю через нас, через те, що ми просто схотіли бути вільними від Бога. Сторонімося цього, біймося цього. Ніколи не виганяймо Христа з нашого життя, навпаки. Нехай наші серця, наші душі завжди будуть відкриті для Нього. А це що означає? Це означає, що ми готові з Ним жити. Ми хочемо, щоб Господь не тільки нам допомагав, коли нам треба. Ми хочемо, щоб Він нам підказував. Ми хочемо за Його заповідями жити, ми хочемо Його слухати, ми хочемо Його закони втілювати в нашому повсякденному житті.
Бо тільки з Богом справжнє життя, а без Бога смерть. Амінь. Слава Ісусу Христу!